Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, підвищення пенсії у лютому. Кому з пенсіонерів варто чекати на додаткові виплати, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Уже з наступного місяця деякі пенсіонери отримують доплату до пенсійних виплат у розмірі від трьохсот гривень, у лютому частина пенсіонерів отримає підвищені виплати. Йдеться про тих громадян, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років. Вікові надбавки для таких категорій пенсіонерів передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до законодавства, передбачено надбавку в такому розмірі при досягненні сімдесяти років – триста гривень, при досягненні сімдесяти п'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, при досягненні вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Головна умова отримання надбавки – розмір пенсії не повинен перевищувати десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. Загалом же підвищення у лютому не заплановані. Індексація пенсій буде проведена у березні поточного року, за попередніми розрахунками у середньому на десять відсотків. Проте це ще не точно. Уряд ще не затвердив розмір індексації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Додамо також, що вийти на пенсію у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року зможуть українці, яким виповнилося шістдесят років, за наявності страхового стажу не менше тридцять два років, шістдесят три роки, за наявності страхового стажу не менше двадцять два років та шістдесят п'ять років, за наявності страхового стажу не менше п'ятнадцять років. Раніше ми розповідали, якою буде мінімальна пенсія у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме усе про пільги та доплати для пенсіонерів віком від сімдесяти років, що можна отримати від держави і як оформити для пенсіонерів, яким виповнилося сімдесят років, доступна низка пільг та доплати до пенсійних виплат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розповідаємо, що саме можна розраховувати доплата до пенсії відповідно до пенсійного законодавства. Для пенсіонерів передбачено доплати до пенсії при досягненні сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Так, досягнувши сімдесяти років, пенсіонер отримує щомісячну надбавку у розмірі триста гривень. Для отримання доплати нікуди звертатися не потрібно, виплати пенсійний фонд автоматично нараховує на основі наявних у реєстрах даних. Єдиною умовою для отримання доплати є отримання пенсії, яка не перевищує десять, триста сорок, тридцять п'ять гривня. Державна допомога в рамках програми «Зимова є підтримка». Кожен пенсіонер, який проживає в Україні, може отримати так звану тисячу Зеленського. Для отримання виплат потрібно у банку-партнері програми потрібно оформити картку «Національний кешбек», а також подати заявку через Дію.
Зробити це потрібно до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року року. Пільги для пенсіонерів після сімдесяти років. Для пенсіонерів в Україні також передбачено низку пільг, безкоштовна юридична допомога чи знижка на таку допомогу, включаючи консультації, оформлення документів та інші правові послуги, звільнення податку на землю при володінні земельною ділянкою від нуль цілих одна сота га до двох га залежно від призначення землі, безкоштовний проїзд у міському громадському транспорті, крім метро, таксі та маршрутних таксі, а також на приміських автобусах та електричках, знижка у розмірі п'ятдесят відсотків на автострахування для пенсіонерів, які мають автомобіль із двигуном до двох тисяч п'ятисот куб ес ем чи електродвигуном до ста кіловатів, субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, розмір яких залежить від розміру доходів.